Арешт і обвинувачення у крадіжках, поєднаних з проникненням в приміщення, що завдали значних матеріальних втрат потерпілим – такий фініш злочинної діяльності жителя села Дмухівці Козівського району. Молодий чоловік впродовж двох років обкрадав тваринницькі ферми та приватні господарства, виводячи зі стіл чужу худобу. Як розповів начальник Козівського райвідділу внутрішніх справ Михайло Пальчик, декілька місяців міліціонери проводили оперативні заходи, аби впіймати злодія на гарячому.
Як правило, злочини е, скоював в нічний час, відслідковуючи відсутність сторожа або е, коли господарі домоволодінь е, лягали спати. Дану велику рогату худобу відводив приблизно за три-п'ять кілометрів від місця скоєння злочину в обумовлене місце, де мав би прибути заготівельник. Протягом останніх двох років дана особа скоїла п'ять злочинів, викравши загальною кількістю одинадцять голів великої рогатої худоби.
Правоохоронці з'ясували, родина зловмисника мала борг перед скупником великої рогатої худоби, тому останній так легко погоджувався на оборудки з нічним продажем. Про походження товару чоловік, напевне, здогадувався, проте зайвих запитань не ставив. А зловмисник, зрозумівши, що легкі гроші можна заробити швидко, набрав апетитів.
Ну, вечором з п'ятого на шосте червня заліз в приміщення кошари і взяв одну худобину. Привів її біля дому, біля дороги. Пішов додому. Потім заготовчий приїхав, забрав і поїхав.
За фермою товариства з обмеженою відповідальністю, що у Слобідці, Василь Бубенчик розповідає, що першим виявив пропажу, коли зранку перелічував худобу.
Зайшли на обору, є пролом збоку. І лежить ножовка по металу. Тоді зразу порахували худобу, нема однієї голови. А вона така показата, телиця, вона куплена була з села, така біло-коричнева. Зразу виходжу сюди, думаю, куди вели. Бачу, пішла газелька з Кізлова. Зразу подзвонив на сто два. І хлопці, хлопці вже переслідували його. Зупинили, телицю повернули назад.
Отримає, і вже точно не умовний термін, як це було у дві тисячі десятому році. Зловмисник тоді теж потрапив на лаву підсудних за крадіжку худоби, але в'язничних стін так і не побачив. Проте цього разу сподіватися на гуманність суду марно, адже санкція інкримінованої йому статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Особа підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, та на даний час арештована. Також перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Козівського району та території області.